Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продам будинок в Софіївській Борщагівці біля міста Києва за $1 000 без 20 доларів. Красивий двохповерховий будинок. Загальна площадь 500 метрів квадратних, 5 кімнат. Площадь земельної ділянки 22 сотки. Будинок з гарним ремонтом, з технікою, частково мебльований. Також є ще прибудова 120 метрів, на який можна розглядати як гостьовий будиночок. На першому поверсі дві кімнати, кухня, санвузол, гардеробна. На другому поверсі три кімнати, в кожній з них своя ванна кімната. Всі меблі, міжкімнатні двері, сходи з натурального дерева. У всьому будинку тепла підлога. Є три котли – газовий, електричний, твердопаливний. Та є система очищення води, встановлення для господарсько-питної води. Є резервна бочка для води, два колодязя, центральна каналізація. По всьому будинку кондиціонери, центральний пилосос, басейн. Є великий обладнаний підвал, який наразі добре підходить для того, щоб там почуватися безпечно. Є гараж на 2 авто та на 4 паркомісця на території. Будинок обладнаний броньованими вікнами, добре охороняється. До будинку є асфальтований під'їзд. Поруч розвинена інфраструктура, магазини, школа, дитячий садочок. Дуже затишно та гарно. Шановні, підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб такий чудовий будиночок знайшов свого господаря. А я бажаю вам всім, щоб кожна родина мала саме такий будинок, бо кожна людина заслуговує мати саме такий будиночок. Бажаю вам всього самого найкращого, самого чудового. На все добре!